Створити затишок та теплу атмосферу в обласному центрі паліативної допомоги презентували картини івано-франківської художниці та лікарки Галини Григорук. Їх мисткиня подарувала хоспісу ще у 2019 році.
Що цими картинами вона хотіла якраз створити оцей затишок, цей комфорт для хворих, який потрібен у такій паліативній допомозі, так, для таких хворих, які перебувають в останній період свого життя, невиліковні хвороби, коли їм треба зробити максимально комфортні умови. От, і, звичайно, що такі речі вже, ну, дійсно приносять частинку душі в палату до цього хворого.
На близько 10 полотнах зображені квіти та балерина, і кожна з картин, зауважує капелан Ярослав Рохман, має своє значення і мету. До прикладу, та ж балерина мотивує людей не здаватись та виходити з зони свого комфорту.
Це є певне порушення рамок, не вводити життя в певні рамки, завжди бути відкритим і танцювати, що душа має завжди танцювати. Отже, саме з цим ми працюємо, як я особливо як капелан, як духівник, ми говоримо саме про те, що в кожній людині розкритий її внутрішній потенціал, її ті риси духовності, які саме для неї є притаманними. І тому в першу чергу ми говоримо не за релігійність, а саме за духовність. Це, наприклад, є любов, дружба, правда, інші чесноти.
Психологиня закладу Людмила Оксана Андріїшин впевнена, мистецтво справді допомагає важкохворим пацієнтам хоспісу.
Через мистецтво, через спілкування, через долучення до чогось такого гарного, до чогось навіть, щоб тут посидіти і просто поміркувати там, до того, щоб тут можна разом посидіти, попрацювати і поговорити про, знаєте, про площину, не скільки мені залишилося, а про те, як я буду жити ті останні дні, зрештою, наскільки комфортно мені буде з усіх сторін. Все це має абсолютно значення, і квіти, і каплиця, і от такі подарунки картин.
Презентацію полотен відвідав й художник Дмитро Сивак. Саме у цьому хоспісі останні дні доживала його дружина. Каже, цей подарунок від Галини Григорук справді цінний для тих людей, які тут перебувають.
Воно лікує людей тих, котрі сюди приходять, і тих, що тут є, котрі можуть ще ходити. Бо котрі не можуть ходити, то треба десь у ту палату якийсь твір повісити. Воно буде працювати, то буде така свого роду терапія. Бо мистецтво, якщо воно є добре, енергетично написано добре, з доброю енергетикою, тобто той мистець має володіти не тільки там пензлем, І всіма засобами виразності мистецтва, а бути людиною з доброю енергетикою.
За час війни, розповідає директорка обласного центру паліативної допомоги Ірина Слугоцька, пацієнтів побільшало. В першу чергу це пов'язано з вимушеними переселенцями. Від початку повномасштабного вторгнення медики Прикарпатського хоспісу прийняли близько 40 внутрішньо переміщених осіб.
У зв'язку з війною паліативна допомога потреба збільшилася, тому що є оці внутрішні, зовнішні міграції, тому що люди залишаються одинокі в зв'язку з хворобою, в зв'язку з тим, що родини розриваються, в зв'язку з цими війнами, смертями і так далі. Одним словом, паліативна допомога має своє місце у війну, це точно.
Частину полотен продадуть на благодійному аукціоні. Виручені кошти спрямують на підтримку паліативної допомоги в умовах війни. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».